Усім привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні буде цікавий відеоролик, тому що я перед тим знімав огляд на один проект і замітив по фідбеку, що вам досить сподобалась така рубрика. Тому я сьогодні вирішив розглянути ще один цікавий проект під назвою Pyth Network. Я сам інвестую у цей токен, я стейкаю їхні токени. Сьогодні покажу вам токеноміку цього проекту, поясню, чому я інвестував в цей проект і чому бачу у ньому перспективу. Тому відеоролик, як завжди, буде корисним та цікавим, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, аналізуючи будь-який проект на криптовалютному ринку, я завжди в першу чергу дивлюся на те, хто в них інвестував. І бажано знати, скільки вони інвестували та по яких цінах. Тому що в майбутньому якраз ці зацікавлені особи, фонди будуть і розганяти ціну. Тобто нам потрібно знати, кому вигідно, щоб проект ріс, капіталізація росла, ціна зростала, хто на цьому буде заробляти. Тому що якщо у проекту немає таких, можна сказати, зацікавлених осіб, відповідно, ніхто і ціну догори штовхати не буде. Якраз сьогодні у відеоролику це все буду розказувати, пояснювати, він буде детальний, тому, думаю, вам сподобається. Давайте перейдемо до діла. Отож, давайте перейдемо спочатку до офіційного сайту проекту Pyth Network і подивимось, що він собою являє. Давайте перекладемо одразу сторінку на українську. Як бачите, вони пишуть: захистіть свої розумні контракти надійними ринковими даними з низькою затримкою з інституційних джерел. Створюйте додатки, та-да-да, бла-бла-бла. Якщо простими словами, то це оракул, який надає користувачам ринкові дані в режимі живого часу, так сказати, ніби в прямому ефірі. Це якщо простими словами. Давайте почитаємо далі. Ось якраз вони пишуть, що Pyth Network надає ринкові дані в реальному часі для криптовалют, акцій, валюти та товарів до 45 плюс блокчейнів. Понад 95 основних учасників ринку, включаючи Jane Street, тут у нас є Binance, OKX, Bybit, надають дані в цю мережу. Тобто вони якраз беруть дані в режимі реального часу з цих бірж і показують у себе на сайті. Тобто їхній проект працює як такий агрегатор інформації. І одразу нам цікаво те, що зараз, особливо у 2024 році, почали у крипту приходити інституціонали. Вони і раніше були, але зараз з одобренням ETF, я думаю, їх може ставати більше. Звісно, я можу помилятися, це, як завжди, лише моя суб'єктивна думка. Я думаю, що їм може бути таке корисне місце, таке як Pyth Network, тому що їм завжди будуть потрібні потоки інформації. Її потрібно десь буде брати, і чим більше інформації їм будуть давати, тим краще. І я думаю, якраз Pyth Network міг би закривати їм це питання. Тому проект має таку свою цінність. Якщо пройти донизу, то якраз ось бачать дані, яким можна довіряти, тобто звідки вони беруть дані, це що я говорив. Також ми тут можемо побачити Wintermute, це є один з найбільших маркетмейкерів на криптовалютному ринку. Взагалі сам проект є досить новим. Він з'явився на ринку лише в листопаді 2023 року. І я дотримуюсь тої думки, що нові проекти, ними набагато легше спекулювати, розкачувати їх, аніж старі проекти.
Наприклад, в яких там вже більша частина токенів є в circulate і, вони вже в ринку, аніж проектами, які, наприклад, нові, новоспечені, і їхня більшість токенів ще заблокована. А велика частина, наприклад, знаходиться у команди, яка може робити з токенами що завгодно. Якраз сьогодні це вам теж покажу. Тому, якщо коротко, нові проекти, мені здається, легше розкачувати, аніж старі, які, можна сказати, мають вагон пасажирів, які сидять в тих проектах, і з ними тягнути їх догори набагато важче. Це я так просто пояснюю просто. Якщо пройти нижче, ви можете побачити, що Pyth Network, він працює в загальному на Solana. Він такий, як Chainlink на ефірі. Тільки він Pyth Network на Solana. Ми будемо ще сьогодні цей проект з Chainlink порівнювати, тому що вони досить схожі. Але, як ви можете побачити, він показує, що може співпрацювати з різними блокчейнами: Arbitrum, zkSync, Ethereum, Optimism та BNB Chain. Дані на вимогу. Що це означає? Більшість проєктів працюють таким чином, що в них є така методика, як вам просто пояснити, що коли запити йдуть в мережу блокчейн, вони йдуть всі в один ланцюжок, стають в чергу, і тим самим стається більша нагрузка на мережу, відповідно зростає ціна і так далі, воно працює в інших мережах. А в Pyth Network ніби усі дані поза мережею, користувач може запросити в будь-який зручний для себе час ці дані, наприклад, оновленням ціни, і тим самим чином воно не грузить мережу, відповідно не зростають комісії. А в інших проектах ці запити стають ніби в один ланцюжок, один за другим в чергу і збільшується комісія. Ну, оце так просто стараюся вам пояснити. Добре, давайте перейдемо далі, подивимось, хто в нас тут зацікавлений в тому, щоб проект ріс. Отож, давайте подивимось. Ціна у нас зараз проекту 45 центів. І ось у нас якраз інвестиції. Можна тут перейти в фандрейзинг. Можемо бачити тут такого інвестора, як Multicoin Capital. Можливо, якщо ви в крипті трохи довше, то ви мали чути про цей фонд. Це є потужний фонд з грошима, Tier 1 фонд, так само і Delphi Digital. І, як я вже сказав, з відомих мені, тут є ще Wintermute, потужний сильний маркетмейкер. Якраз і ці люди зацікавлені в тому, щоб заробити. Ось, як бачите нижче, стратегічний раунд, вони заходили ось тут. У нас, до речі, тут не показано, по яких цінах вони заходили, і також не показано, невідомо, скільки вони занесли. Але якщо так чисто прикинути і порівняти зі схожими проектами, чим вони схожі, наприклад, в кожного, наприклад, початкова капа там 10 мільярдів. Це такі проекти, як Sui, такі як Maverick, такі як Sei. І у цих проєктів загальна ціна закупки фондами була 5, 7, 10 центів. Я ж, звичайно, можу помилятися, але я просто так припускаю, що і тут могли заходити фонди по 5, 7, 10 центів. Цілком ймовірно, що і заходили і по нижчих цінах. Але веду я до того, що 45 центів це не є ще та ціна, яку би хотіли бачити фонди. Це не є 20, 30, 50, не 100 іксів, бо на бичому ринку такі ікси на різних проектах можна бачити. 50-70 іксів для бичого ринку, для проектів, які мають невелику капіталізацію, в яких невеликий circulate токенів у ринку, це не є складно. Як ви бачите, загальний supply, як я вже сказав, 10 мільярдів.
На екосистему виділено 52%. Ви маєте розуміти, що цих 52% токенів є у команди. Виділено на екосистему та розвиток. З цими 52% команда може робити, що захоче. Може злити їх в стакан, може їх віддати маркетмейкеру. Я думаю, що маючи таку величезну кількість токенів, вони будуть гнати ціну. Вони можуть її розганяти, але також розуміти одну таку важливу річ. Якщо біткоін почне падати, ефір почне падати, буде корекція на ринку, нічого не допоможе проекту. Він буде падати так само, як і всі. Ми розглядаємо варіант того, якщо буде бичий ринок, якщо все буде рости, тоді і хороше майбутнє у кожного з проектів, а особливо в тих, наприклад, які виглядають досить перспективно. Тому ми стараємось якраз розглянути людей, фондів, яким може бути цікаво фінансувати, купляти цей проект та розганяти його ціну. Давайте перейдемо до Твіттеру. Можемо побачити, що в них 171 тисяча підписників, але я би краще глянув Twitter Score їхній. І що у нас тут показує? 222 Excellent. Це означає, що за ними стежить досить багато крутих інфлюенсерів, крутих фондів і крутих проектів. Давайте переглянемо нижче. Ось у нас, наприклад, проекти, які стежать за ними. Solana, Avalanche, Synthetix, Bitstamp, Phantom, Lido Finance. Я буквально всі знаю з них. Тоді в нас TradingView, Wormhole, це міст, Aptos, Wintermute, це що я вже не один раз називав, Injective, Manta Network, Moonbeam, Drift, Trader Joe, QuickSwap. Тут буквально дуже багато відомих мені проєктів і дуже багато крутих інфлюенсерів за ними стежать. А це означає, що тут є увага, а увага людей дорівнює в крипті гроші. Ось тут у нас є інфлюенсери, тут можна почитати, тут багато засновників різних проєктів. Я тут гортав, я тут навіть Брайана Пелегріно бачив, засновника Layer Zero, якого всі так чекають. Тут в загальному тут досить багато різних цікавих інфлюенсерів. Тому так, Twitter в крипті він досить важливий і він в них досить крутий. Далі глянемо, давайте їхні розлоки. До речі, як бачите, ціна росте. Ось де я купляв, до речі, я собі теж купляв ці токени, тому що я їх відправляв сюди у стейкінг. Ось як бачите, в мене застейкано 748 токенів, я лише був взяв на $300. Я взяв був десь по ціні 0,40. Чому я вирішив їх стейкати? В нас є, друзі, ось така історія, те, що зараз останнім часом популярний стейкінг монет, за які потім насипають дропи. Люди так стейкали TIA і отримали дропи на тисячі доларів. Зараз стейкають Atom, Pyth. І я вирішив теж його стейкати, тому що, як ви можете побачити, яка тут величезна в них екосистема, скільки дексів вони задіють, скільки блокчейнів. І цілком ймовірно, що за стейкінг в майбутньому будуть дропи. Я би не радив токен підбирати по ринку, прямо по тій ціні, яка є зараз. Я би дочекався якоїсь просадки, тому що ціна трохи підросла. Хіба якщо ви стараєтесь набирати його в довгострок, як я, тоді обов'язково переглядайте мої відео про DCA, тут вам закріплю, щоб ви не заходили одразу і на всю котлету, і коли почнеться корекція, щоб ви не були в мінусі. Тому особисто я цей проект буду набирати в довгострок, як мінімум рік, можливо навіть і більше, і зараз поясню чому. Перше, давайте глянемо на їхні розлоки. Як я вже казав, 52% у нас є в команди, 22% вони виділили на Publisher Reward. Це якраз для тих бірж, для тих компаній, які взаємодіють з ними і дають їм ось ці дані, звідки вони їх черпають, щоб давати користувачам в режимі реального часу. Тоді у нас на протокол Developer 10%, тут на Community and Launch ще 6% і Private Sale. Друзі, дивіться, які в них цікаві сходинками розлоки. Так як в них загальний supply 10 мільярдів і розлоки у нас йдуть потрохи, то вони розлочуються по 15%. І якщо глянути трошки вище, то ви можете побачити, що зараз у ринку лише є 15% токенів, а 85% в нас заблоковано, які будуть лінійно розлочуватись аж до 27-го року. Це є добре. Чому я вважаю, що це добре? Бо, як я вже сказав, токеном набагато важче маніпулювати, коли є велика частина токенів у ринку. Набагато легше це робити, коли їх є невеличка частина. А їх невеличка частина якраз буде ось у нас 24-й, максимум 25-й рік. У нас до 50% токенів буде у ринку. Якщо взяти токен Chainlink до прикладу і взяти його графік, якраз ось тут його пік, коли токен розкачували до 46 доларів, в нього якраз 50% приблизно токенів було у ринку. І після цього в нас відбулася корекція. Мені здається, проекту Pyth Network набагато легше буде дати якихось умовно 10-15 іксів, аніж проекту Chainlink. Він є старий, він є важкий, у нас тут є багато засаджених пасажирів. Я можу, звичайно, помилятися, і проект може обновити свої хаї спокійно, але, як на мене, такому проекту новому, як Pyth Network, набагато легше було би це зробити. Навіть якщо подивитися, ринкова капіталізація Chainlink у нас 9 мільярдів, ринкова капіталізація Pyth Network зараз лише 644 мільйони. Розведена ринкова вартість, це є Fully Diluted Value, називається, 16,5 мільярдів. А у Pyth Network у нас лише 4 мільярди. Тобто, мені здається, проект, який має такий запас ходу ще, набагато легше робити ікси, розвиватися, аніж проекту, який вже давав величезні ікси, опустився і хоче дати їх, наприклад, нам знову. Звісно, цей проект є набагато більш ризикований, бо він новий. І як я вже сказав, у нас тут 50% токенів просто є в команди. Цілком ймовірно, що команда скомпонується з якимсь фондом, можливо, з мультикоїном, можливо, з кимсь іншим, або з якимось крупним гравцем, і будуть робити просто те, що їм завгодно. Дампити, відкупляти, пампити, маркетмейкери ціну розганяють, роздувають, спускають, хом'яків набивають, об них розгружаються, можуть робити все, що завгодно. Але якраз на таких спекуляціях і можна найбільше заробляти. Тому розкачувати проект набагато легше, коли токенів в циркуляції є не так багато. А як ви бачите, ось до цього часу у нас в ринку є 1,5 мільярда, це є 15%. Тут у нас буде 36% в ринку, і аж тут у нас буде 57% в ринку аж в 2025 Році. Тому цілком ймовірно, що 24-25 рік може бути роком цього токену, тому що тут є увага досить багатьох проєктів і крупних компаній. Та як я вже сказав, я сам стейкаю токени їхнього проекту. До речі, якщо вам цікаво, можливо, ви теж хочете їх стейкати, то я вам зараз швиденько поясню як. Для початку вам потрібен ось такий гаманець Phantom, ви його скачуєте в браузерному розширенні, встановлюєте його собі сюди. Після цього потрібно трошки закинути Solana для стейку. На біржі Bybit я собі купляю токен Pyth, виводжу його на адресу цього гаманця Фантому, підконекчую гаманець до цього сайту, посилання на нього я вам залишу в описі під відео. Тиснете стейк максимум і закидаєте в стейк. Все, тут все просто насправді. І я маю надію, що проекти, які пов'язані з Pyth Network, можуть роздати за їхній стейкінг дроп. Я ось тут навіть у себе в телеграмі робив пост, показував приклад, як за стейк TIA роздавали різні токени, так само і стейкою зараз Pyth. І проекти, які можуть роздавати дроп. Ponte, MarginFi, Kamino і так далі. Їх тут є досить багато. Тому, можливо, хтось є холдером цих токенів, щоб вони не лежали без діла, краще їх закинути в стейк. Чи набирати їх зараз по такій ціні? Ідея, звичайно, так собі, краще дочекатися просадки. Знову ж таки, стратегія DCA, якщо подивитесь відео, будете розуміти, яким чином вам формувати портфель. Цей стейк команда, до речі, сама досить активно шилить. Команда вже роздавала дроп, вона роздавала від 1000 до 10 тисяч доларів користувачам, активним користувачам блокчейну Solana. Тому проект на дропи, в принципі, щедрий. Ну, якщо тут гарно подивитися по розлоку, то в травні, 21 травня мені показує, в них має бути досить сильний розлок. І тут на цій новині цілком ймовірно, що ціну можуть продампити, але до травня ще далеко, не зрозуміло, яка ціна буде до того часу. Можливо, його розженуть до долара до цього часу, а можливо і опустять до 20 центів. Тому, як я вже сказав, проект досить схожий на Chainlink, вони буквально дуже схожі, просто Chainlink на ефірі, а Pyth більше до Solana. Ну, якщо ми побачимо Pyth Network по 16 доларів, <laughs> в принципі, це би було круто. Я, звичайно, в таку ціну не дуже вірю, але 5-7 доларів за цю монету ми можемо на бичому ринку побачити, конкретно за Pyth Network. Звісно, це моя суб'єктивна думка, я можу помилятися, я лише говорю так, як я думаю, так, як я аналізую, і не потрібно сприймати мої слова як якусь фінансову рекомендацію. Ось такий у нас сьогодні вийшов огляд цього проекту. Якщо відео вам було корисне, то сподобалось, то залишайте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо вам вистачить сил, то напишіть коментар. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.